Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі кріплення для навушників Howard Impact Sport на шолом, виготовлені з якісного та міцного пластику, мають регульовані утримувачі, можливість повороту на 360 градусів та надійну пружину. Фіксація до навушників відбувається дуже просто. Знімається оригінальне кріплення, одягаються кріплення для шолому, кріплення не перекриває мікрофон та елементи керування. Також для фіксації потрібно вирізати дрот з оголів'я та продіти його в спеціальні кліпси, що знаходяться на кріпленнях для шолому. Також в комплекті йдуть запасні скоби.